Цей малюк хоче, щоб бути гарним. М. Боже, я як свиня, вимазала всіх. О, коричневий. Підфарбовувати таке біле. У мене ось які красені є. Треба теж реставрувати. Залишилась фарба трохи. Я пофарбувала шляпки їм. О.
Всіх вітаю! Зараз одягаю рукавички і буду фарбувати далі. Серія в мене <laughs> продовжується перефарбовка моїх виробів з, з цього, з цементу. О, і ось тут я пофарбувала. Зараз буду сіреньким фарбою, сіренькою фарбувати. Маленький. І ось такого красення потім буду розфарбовувати. Починаємо. У мене такий столик зробила розкладний. Такий. І будемо фарбувати. Так, зафарбовано. Емаль ґрунт. Зебра. Ну, якщо з, з ґрунтом, то аж сто шістдесят п'ять гривень коштує. То я вже, мабуть, до війни як малювала їх останнього разу. І все. Так, руки не доходили, а треба десь шукати позитив. Позитив я буду шукати в природі, в квітах, в поробках своїх і так далі. Малесенький готовий. Наступний отакий красень велетень. І ще один третій такий довгий грибочок. Білі гриби.
Хотіла показати, як змішую, роблю коричневу фарбу. Не знаю, видно вам буде чи ні. Червону, жовту і чорну. А, тільки що так красиво було. Дивіться, як гарно змішується. О, так от свічує. Ті кольори стають інтересні. Відразу так красиво було. Мені треба коричневим зробити, щоб розмалювати оцей грибок-будиночок. Ще трохи чорної добавлю, буде добре. От як можна, щоб телефон був чистий? О, руки у фарбі. Таня вже розмішувала фарбу. Бачите? Жовту, червону і чорну розмішала, став такий колір. Так. Віконечко вимальовувати буду. У нас на дощ дуже затягло, то на вулиці ніяк, бо може дощ піти і фарба вся змиється, то я тут, як то кажуть, на припічку сіла тут між дверима під навісом. А знаєте, як це дітям буде інтересно? Так само можете з ними зробити, я пізніше покажу, як я робила, можливо, ще зроблю грибочок. Куплю цементу і покажу вам, як я робила. А з дітками буде, дітям буде дуже цікаво. І також розфарбовувати потім. Пісок, цемент, старий, ну, не чулок, а з колготів одрізати і намішати пісок з цементом і зав'язати один кінець і накладати туди цемент в той мішечок з-під колготів.
І потім, щоб застило, а цю верхушку гриба також окремо зробити, потім з'єднати їх, щоб застивало, застигне, потім розфарбовувати. Я ще перед війною давно їх робила. То я людина творча, то як у голову що збреде, то мені треба швидко і все, що під руками там знаходжу, все роблю з нього. Так само і лебідя робила з відра, з ганчірок і з цементу. Скажете, що, що то, як то кажуть, могла я таке зробити. Так захотілося. І дуже гарно вийшло ще. Також покажу вам розфарбування лебідя. Можна фантазувати, щось придумувати на грибочках. Бачите, як я придумала віконечко з однієї сторони. Тут віконечко на шляпки, а тут двері. Видно вам? Я ж кажу, сижу тут, сіла на відро, перевернула відро, поклала туди подушечку маленьку стару. І вмостилася тут. Зараз домальовую двері, потім там розділю їх навпіл білою полоскою, а потім почну малювати, <laughs> як у нас на Сумщині в селі Дунаєць, де я в бабусі жила в дитинстві, то говорять там призьба. Ну, як фундамент хати, призьба, де можна сідати, відпочивати. Так і я зараз буду фундамент, призьбу малювати. Так, двері готові. Одне віконечко готове. Потім ще білим гарно вималювати тут зверху. І білим тут все перефарбовувати. Так, і малюю призьбу.
Отак виділити, воно так гарніше буде, як виділяємо фундамент будиночку. Цікавіше буде. Пишіть в коментарях, де ви народилися, в якій області. Буде дуже цікаво почитати. Можливо, теж хтось земляки мої є, дивляться мене. Я з Сумщини, місто Глухів. А в бабусі жила в дитинстві до школи, село Дунаєць, Слобідка. Так що пишіть, земляки, відгукуйтеся. Нема слів. У рукавицях не можу відключати. Так, продовжую. Тепер біленьким зараз підфарбую грибочки. Почну з більшого, з високого. Біла фарба. Так. Бажано якби лаком повскривати, щоб не лущилась фарба. Так, перший готовий, другий. Починаємо другий. Які гарні стають. І малюка. Оцього малюка. Теж зараз пофарбую в білий.
Так, і залишився оцей грибок, будиночок, де біленьке попідфарбовую. Ось подивіться, яка гарна сімейка получилась грибочків у мене. Реставрувала мама, тато і дитинчатко. Трійко таких гарненьких, красивих грибочків сімейка. А це в мене такий будиночок, грибочок вийшов. Також сама робила з цементу, із чулків старих і розфарбовувала. І такий гарний будиночок. Залишайтесь зі мною на моєму каналі. Кому сподобалося, ставте лайки. Всім гарного дня! Будьте щасливі і живіть в мирі!